Незабаром ось на цій сцені виступить відомий український виконавець Арсен Мірзоян. Люди вже починають потрохи збиратись на концерт. Що очікують лучани від цієї події та яким буде, зокрема, сам концерт, дивіться далі. Послухати улюблених пісень прийшло чимало лучан. Люди зізнаються, хочуть отримати заряд емоцій, а разом із тим підтримати українську музику.
Очікую отримати гарні емоції, яких зараз дуже не вистачає в наш час, і підтримати таким чином також ЗСУ, бо частина коштів від квитків ідуть також. Я вважаю, що це прояв нашої незламності, що ми, не дивлячись на всі події, на все, що хоче зробити нам держава сусід-терорист, ходимо на концерти, співаємо, танцюємо в міру, скажімо так, буднів теперішніх, але це добре, що це є, і що ми не просто сидимо вдома і плачемо, і нічого не робимо.
Яку пісню найбільше чекаєш?
День народження Вінні-Пух і Джеральдіну найбільше, але взагалі в нього багато гарних пісень. Можеш як також гарна в нього пісня.
Люблю Арсена Мірзояна з початку його творчості, стежу за ним, подобаються його пісні. Зараз є такі актуальні, які описують теперішній час. Треба ходити на артисти концертів, поки артисти живі і поки є така можливість у нас.
Чесно кажучи, очікуємо хороших емоцій, оскільки теперішні події дуже всіх тривожать. От. Ми очікуємо хороших емоцій, підтримати нашого українського виконавця.
Концерт Арсена Мірзояна у Луцьку чекали неабияк, тож щойно виконавець вийшов на сцену, весь зал підтримав його бурхливими оплесками. У весняній програмі музикант об'єднав усі свої найкращі хіти.
Мені
Веселі діти по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили він, очі невинні, опілки не важні, ось усі справи.
Арсен Мірзоян вразив лучан чесним акустичним звучанням, а також представив публіці нові зворушливі композиції, написані після повномасштабного вторгнення.
Вбиті сталеві собаки навкруги, і в капонірах земля. Хаймарс малює в блакить білі смуги, стогнуть херсонські поля.
Зауважимо, що концерт Арсена Мірзояна мав благодійну ціль. Головними лотами вечора стали гітара з підписами захисників та прапор, які передали для волинян військові з передової.
17 тисяч гривень. Три! Ваші бурхливі оплески! Запрошуємо вас на цю сцену так само. 11 800 раз.
Снився коханий, снився сон дивний нежданий,
11 800. Два. 11 800.
снився сон дивний нежданий, снився дівчині коханий.
3 тисячі це вже мало. 11 800. Три. Ваші бурхливі оплески. Подружка, сфотографуй. Боже, як це мило.
Щаслива власниця гітари поділилась своїми емоціями.
Мені було водночас і круто, і сумно.
Таким невеличким допомогою для нашої перемоги.
Круто від того, що хороша справа, з іншої сторони є знайомі, які зараз на території Бахмута.
Буквально за мить, я надіюсь, хлопці сфотографуються з цим прапором.
Це просто мінімум, який я можу підтримати їх.
Давайте поаплодуємо людям, які готові.
Це мінімум, що я можу зробити.
Тож концерт Арсена Мірзояна у Луцьку розчулив усіх присутніх. Лучани довго не хотіли відпускати артиста і, звісно ж, покликали на біс.
Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там, там. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там, там, там.